Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як відправити посилку до Ірландії. В особистому кабінеті Western Bi заходимо в калькулятор пересилки із України, країну призначення вибираємо Ірландія та заповнюємо габарити вашої посилки. Натискаємо «Розрахувати». Серед варіантів, які вам запропонує система, вибираємо той, який вам найбільше підходить. Я хочу відправити економ-доставкою, тому вибираю консолідацію плюс. Так, нас перенаправило на сторіночку, де можна вибрати транзакцію. Вибираємо, натискаємо «Продовжити». Тут система вже підставила габарити. Я хочу посилку застрахувати, тому натискаю «Страховка так». Система показує мені вартість, натискаю «Продовжити». Вводимо новий опис англійською мовою, опис українською мовою. Так як у нас йде доставка в Ірландію, ВАТ-номер нам не потрібен. Вводимо ТНЗ-код товару. Я вводжу свій, ви вводите свій. Якщо ви не знаєте свого номеру ТНЗ, клікніть на напис ТНЗ та вас перенаправить на сторінку, де можна про це детально прочитати. Натискаємо «Продовжити», ставимо галочку «Я підтверджую правильність упаковки та вказаних мною габаритів та ваги посилки». Натискаємо «Сплатити пересилання та роздрукувати документи». Так, нас перенаправило на сторіночку, де у четвертій колонці можна натиснути кнопочку «Роздрукувати». Зверху справа значок принтера, натискаємо «Друкувати». Оцю етикетку потрібно буде наклеїти на свою посилку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.